Десята спеціалізована виставка «Тепло, вода, повітря», яку проводить компанія «Експо-Львів», зібрала понад сто фірм з п'ятнадцяти областей України. Новітні технології та найсучасніше обладнання презентують кращі виробники країни.
Подібного роду виставки надзвичайно корисні і потрібні для кінцевих споживачів в першу чергу, а також для монтажників теплотехнічного обладнання, обладнання по очистці води.
Львів активно долучається до впровадження енергозберігаючих технологій та альтернативних систем опалення. Відтак організатори виставки сподіваються, експозиція допоможе зорієнтуватися у сучасних розробках та інноваційних технологіях.
Тут ми можемо побачити найсучасніші передові технології, найсучасніше програмне забезпечення, яке дозволяє максимально впроваджувати заходи як енергозбереження, ресурсозбереження.
Організатори виставки кажуть, продукція вітчизняних виробників надійна та відповідає усім сучасним вимогам і сподіваються, виставка приверне увагу не лише фахівців, а й простих споживачів якісних товарів.